Мої вітання. Продовжуємо працювати з електронними таблицями. Минулого разу ми з вами просто зробили ось таку практичну роботу, де створили табличку. На цей раз ми ще з вами зробимо обчислення. Практична робота у нас буде заключатися в тому, що ми будемо використовувати вбудовані функції. Тобто, перше, що ми робимо з вами, це знову ж таки за зразком створюємо табличку. Друге, ми повинні обчислити вартість по товарам, тобто заповнити комірки D2, D5. Для цього ми просто перемножуємо кількість на ціну. Далі, за допомогою вбудованої функції sum, ми повинні з вами розрахувати суму кількості товару і суму вартості товару. Наступне, за допомогою вбудованої функції min ми повинні визначити, якого товару найменше. Наступне, за допомогою функції max ми повинні обчислити максимальну ціну товару. Тобто із цього стовпчика вибрати максимально автоматично. Ну і останнє, ми повинні розрахувати середню вартість товару. Тобто середню з цього стовпчика. Тож, давайте почнемо. Я тут створю нову вкладочку і починаю просто передруковувати. Поки що я просто заповнюю. Так само, як минулий раз, я прискорю цей процес. Заготовку я зробив, тепер ми повинні з вами взяти, додати межі. Обираємо перший діапазон, до якого ми будемо додавати межі, виділяємо його і додаємо межі. Межі додаємо всі. Так, і тут тільки на два стовпчики. Давайте я дещо, напевне, збільшу, щоб було вам видніше. Так, тепер ми, звичайно, можемо розфарбувати. Давайте зробимо так. Додамо тут кольору. Щоб було більш-менш зрозуміло. Так, ось тут розрахунки. Ну, візьму таким жовтеньким. Разом. Так, і ось ці. Ну, також давайте оберемо там щось Так, все. Ми з вами відформатували табличку, тепер можна приступати до обчислень. Отже, перше, що ми повинні були зробити, це, власне, порахувати вартість товару. Вартість товару у нас розраховується комірка B2 помножена на комірку C2. Тож, кожна функція, кожна формула у нас повинна починатись обов'язково зі знаку дорівнює. Друкуємо тут дорівнює. Далі ми можемо, у нас вже одразу висвічується підказка, власне, що тут ми повинні перемножити. Так, комп'ютер розуміє, чим ми зараз будемо займатися, так? Ми можемо вручну передрукувати великими літерами ось B2 помножити на C2, а можемо зробити наступним чином. Натиснути на B2, множимо на C2 і натискаємо Enter. І у нас автоматично йде розрахунок. Далі у нас пропонує наша табличка розрахувати все за нас. Власне, багато вона рахує, нам не потрібно. Ми зробимо це самі. Тож, беремо, виділяємо комірку D2, наводимо курсор миші на ось цей маркер, так, щоб він змінив, бачите, зі стрілочки на таку ніби там приціл. Зажимаємо ліву кнопку миші і розтягуємо на весь діапазон з нашими товарами. І відпускаємо. Все. Розрахувалося автоматично. Тобто ви можете натиснути на кнопку і побачити, що тут B3 множиться на C3, тут B4 і тут B5 на C5. Далі розрахуємо суму кількості і вартість. Власне, у нас в цих комірках повинні бути ці значення. Для цього ми друкуємо дорівнює. І одразу бачите, тут у нас є підсказочка. Ну, звичайно, ми можемо просто взяти і натиснути, воно у нас автоматично розраховується. Також тут дорівнює. І тут суму нас також пропонує комірка D2, комірка B5. Перевірили, все правильно, можемо обрати. Так, власне, суми у нас пораховані. Тепер, наступне, що у нас там було в завданні, ми повинні розрахувати мінімальну кількість товару, що лишилося. Для цього натискаємо дорівнює, функція min. Нічого не дає мені табличка і пояснити, сама все одразу пропонує. Так, мінімум, бажано великими літерами. Так, відкриваємо дужку і обираємо діапазон, якщо ми робимо це вручну. Так? Обираємо діапазон, закриваємо дужку і натискаємо Enter. Власне, дивимося, 27 у нас змінилося. Зараз покажу, як все буде перераховуватися автоматично, якщо ми будемо вводити тут зміни. Далі, максимум від ціни. Тобто ми повинні розрахувати максимальну ціну. Дорівнює.
Ось бачите, тут max, так як воно в цьому стовпчику, то у нас і пропонує по стовпчику B. Ми ж тут друкуємо max, відкриваємо дужку, обираємо діапазон, який нам необхідно, закриваємо дужку і натискаємо Enter. Так. Максимальне також значення воно у нас показало. І останнє, що ми робимо, ми обчислимо середню вартість товару. Тут уже не просто перенесуть якісь дані, виберуть, а функція зробить таку дію. Ми знаємо, як обраховується середнє арифметичне, тобто воно візьме всі 4 значення, додасть і поділить на 4. Власне, можна було зробити і так: взяти D2 плюс D3 плюс D4 плюс B5, це все в дужках, і розділити на 4. Але якщо таких значень у нас буде там вниз сотні, то і формула буде дуже така складна. Тут же ми зробимо наступне. Дорівнює, указуємо average. Це у нас функція середнього арифметичного. Відкриваємо дужку, обираємо діапазон, закриваємо дужку, натискаємо Enter. І, як ми бачимо, тут уже показало середнє. Можна взяти калькулятор, перерахувати. Давайте візьмемо ситуацію, коли у нас ноутбуки подорожчають і стануть, ну, наприклад, там 10 500. Ми бачимо, вартість змінилася, середнє змінилося, максимальне також змінилося. Ну і мінімально, ну і, наприклад, їх там завезли іще 100 штук. Тобто не 27 стало, а 127. Також змінилося разом, змінилася вартість, змінилося мінімальне значення. Таким чином, все це у нас тепер буде працювати автоматизовано. Нам не потрібно буде кожного разу ці формули передруковувати, а достатньо раз зробити ось таку структуру. І далі вводимо дані, змінюємо дані, і формули у нас автоматично все перераховують, автоматично у нас будуть змінюватися дані.